Хочу показати, чим я займаюсь, коли мої раки ростуть самі по собі. От я зварив таку кліточку. Дивіться, як воно буде виглядати. От сюди вовнутрь, сюди от, вовнутрь на оці обрешетинки прикрутиться профнастил. Ну і от сюди вона просто пофарбована. Дуже обережно хочу. І профнастил будет вовнутрь, і будет прикольно с такой, типа, как с рамкой. Вокруг профнастила буде ось така рамка. Вот, одна хвірточка буде відкриватися, другая ні. Тут, тут у нас ще дві запчастини попросили покрасити. Зараз покажу профнастил. Це мій невеличкий цех з обладнанням всяким. Оце, це ось таким профнастилом зашиємо, і він буде трошки як внутрі. І буде так прикольно з рамкою по периметру. От, от, оцей профнастил буде ось там, от в той хвірточці, буде трошки як внутрі. І буде прикольно. Ось тут я роблю всякі свої поділки. Буває, тут роблю щось таке, що мені потрібно для раків. Є усілякий у мене інструмент, ну, то таке. Ось. И мне кажется, эта идея очень прикольная, что не наверх прикрутить, а вовнутрь. Именно когда внутри будет прикольно, что вот такая вот рамка. Ну, мне кажется, це буде супер круто. Ну, а тут вот петельки для замка, ручка. Ну, прикольно. Вот, вот это, этим я занимаюсь іноді у себе в цеху. Ось така інформація для вас, що я стройбан.